Людина живе, допоки є спогади про неї. Подія особлива, щемлива та неординарна мала місце у нашому університеті. Презентація книги «Володимир Борейко». Це видання, зібране та написане дружиною науковця, є не тільки біографічним спогадом, а й емоційним портретом людини, яка все життя присвятила науці та розвитку освіти. Володимир Борейко – доктор економічних наук, доцент, проректор з наукової роботи МЕГУ, завідувач кафедри економіки та фінансів, пішов із життя у 2021 році. Він залишив глибокий слід у серцях студентів, колег та всіх, хто мав честь працювати поруч з ним. Його праця стала основною для багатьох наукових досліджень у галузі економіки, а наставництво виховало цілу плеяду економістів та науковців.
Це була Володимира Івановича величезна заслуга в тому, що ми зберегли той науковий потенціал і рух того наукового дослідження, яке проводилося в університеті.
На презентації виступила авторка книги, дружина пана Володимира Галина Борейко. Розповіла про теплі традиції їхньої родини та буденні моменти, які їх об'єднували. Також пані Галина згадала, як глибоко Володимир Іванович поважав своїх студентів. Він завжди вірив у їхній потенціал і прагнув підтримати кожного.
Ви знаєте, навіть якщо десь не дотягував той студент, він вболівав, він переживав і він думав, як зробити так, щоб він здав іспит чи здав залік.
Зі щирими словами вдячності виступила колега пана Володимира Таміла Груба. Вона згадала, яким уважним і розуміючим був Володимир Іванович до кожного, хто звертався до нього за допомогою. На перший погляд, зауважила вона, він міг здатися суворим і стриманим, але за цим образом ховалася надзвичайно чуйна та тепла людина, готова підтримати і зрозуміти кожного.
Він завжди намагався зрозуміти, і це було основне для мене.
Володимир Борейко був не лише висококласним науковцем, а й взірцем відповідальності та відданості справі. Таким його запам'ятала колега Лілія Овдійчук.
Імпонував мені як людина по духу дуже близька. І, зокрема, його патріотизм.
Університет, колеги, студенти та друзі глибоко поважають Володимира Борейка як видатного науковця, наставника і людину з великої літери. Щиро дякуємо його рідним за чергову можливість зануритись в спогади завдяки книзі. Аліна Качан, Анастасія Хамроєва, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.